З вами Наталя Миколаївна. Тема уроку «Розрізняй правду і обман». Сонечко вітаємо, встаємо разом з ним, зарядку починаємо під небом голубим. Подумай, а що таке правда? А що таке брехня? Правда – це коли людина каже дійсно те, що є насправді. А брехня – коли людина каже щось неправдиве. Чесність – це значить завжди говорити правду. Чесність і порядність – це слова, що завжди йдуть поруч. Чесність і порядність – це слова, що йдуть поруч, а порядна людина завжди прийде на допомогу. Ніколи не візьме чужого і не зрадить дружбу. Намагайтеся бути завжди чесними та порядними. Порядна, чесна людина – вона надійна людина. На неї завжди й в усьому можна покластися. А що трапиться, коли всі почнуть казати неправду? Спробуй уявити такий безлад. Що буде відбуватися? Правильно, ми не будемо знати, кому можна довіряти, а кому не можна. В нас не стане друзів. А чому? Тому що всі будуть брехати одне одному. Скажи, а як називають людину, що говорить неправду? Правильно, таких людей називають брехливими або брехунами. Обманювати дуже негарно. Тому, хто обманює, ніколи не вірять люди. Той, хто обманює, не може вимагати від інших бути правдивими. Тобто чекати правди від інших не можна тоді, коли ти брешеш людям. Давайте прочитаємо текст у ролях. Хтось від імені сороки, а решта учнів нехай їй заперечують і виправляють її. Давайте спробуємо. Вірш «Сорока». Нехитре діло сороче, розсядеться та стрекоче, що цукор солоний, що молоко червоне, що муха більша від ворони, що слон легший від мухи, що роги найбільші в півня, що ніч настане опівдні. Давайте порахуємо відповіді ні. Нехитре діло сороче? Ні. Розсядеться та стрекоче.
Що цукор солоний? Ні. Що молоко червоне? Ні. Якщо муха більша від ворони? Ні. Що слон легший від мухи? Ні. Що роги більше в півня? Ні. Що ніч настане опівдні? Ні. Що риби в полі пасуться? Ні. Що жаби копитами б'ються? Ні. Що найвище літають корови? Ні. Що найкраще співають сови? Ні. Але ніхто не слуха, бо ясно, сорока в нас брехуха. Скажіть мені, будь ласка, чому сороку називають брехухою? Тому що вона скрізь каже неправду. Часом хлопчики та дівчатка говорять неправду. Дуже заманливо трішки збрехати, прикрасити свою розповідь. І з цього й все починається. З маленької брехні виростає велика. І тоді вже дуже важко зупинитися, бо одна брехня породжує іншу. Отож пообіцяй не обманювати, щоб тобі вірили люди, вірили твої близькі люди і всі, хто знаходиться навколо тебе. А чи знаєте ви, що тварини також вміють обманювати? Ось, наприклад, білка. Вона обманює не заради забави. Ви знаєте, що збереження запасів у білочки відбувається в дуплі. Щоб зберегти запаси, вона може бігти з горіхом в зубах та вдавати, що вона його закопує в різних місцях, для того, щоб ніхто не зрозумів, де насправді буде схований її горішок. А папуги? Деякі папуги можуть наслідувати шипіння змії. Ось так, обманюючи, вони можуть захищатися від хижаків уночі. Тобто, коли вночі до папуги підповз... підходить або підповзає якийсь хижак, він створює звук, наче шипить змія, і цим самим відлякує хижаків. Скажи, будь ласка, чому так кажуть? Брехня схожа на снігову кулю. Чим більше її котити, тим більшою вона стає. Правильно, так кажуть тому, що коли людина починає брехати, кожна брехня, вона породжує іншу брехню. Так як ми казалися, сказали, що тоді вже зупинитися дуже важко.
Будь ласка, дай відповіді на запитання. Що цікавого для вас сьогодні було на уроці? Що нового ви дізналися? Що було складно? А що легко? Чого навчилися на уроці? Як будете застосовувати нові знання та навички? Що найбільше сподобалося? Обрати цеглинку Лего, яка буде позначати, як ви впоралися сьогодні з роботою на уроці. Де жовта – гарна робота, помаранчева – я молодець, червона – мені потрібна допомога, зелена – мені все вдалося, зел-, блакитна – я працюю добре і синя – я можу працювати краще. Будь ласка, обери ту цеглинку, яка своїм кольором показує, як ти сьогодні попрацював на уроці чи попрацювала. Дякую! Ви чудово впоралися з завданнями нашого уроку. Я вами дуже пишаюся. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі! Чекатиму на вас на нашому каналі. Бувайте!